Всім добрий день. Я вже приїхала з базарю, вже відпочила трішки. У нас був не дощ, а була гроза. Правда, не дуже великий дощик, але, слава Богу, пішов, який є, такий є. Все одно трошки змочило, буде трош, трішки волога і зараз трішки капає. Будемо йти пізніше рвати полуницю. Зараз піду щось на кухню, приготую щось смачненьке. Вікуська вже сьогодні нам дзвонила, уже, уже каже Леся, уже три бойові рани. <laughs> В общем, уже відкілясь упала, десь уже бігала, десь уже цей і локтики позбивала. Ну, в общем, наша Вікуся. <laughs> Дома все в неї там налажує. І з Анічкою гуляє, це їхня там по сусідству дівчинка, така як Вікуся в нас, така ж і цей. Ну, вони там, я не знаю, скільки різниця в них у місяцях. Е, у мене багато, е, я розумію, багато в мене новеньких людей. І всі питають, хто така мені Вікуся. Я там вже написала, я думаю, багато вже людей прочитало, але я скажу. Вікуся – це моя племінниця. У мене був братик, він помер ось сімнадцятого червня, не буде його як уже чотири роки. І їй виповнився рочок, їй сьомого червня буде п'ять років. А сімнадцятого помер мій брат. Так що ми спілкуємося, <laughs> беремо Вікусю. У нас із Лесією, ну, з нашою невісткою, дуже добрі відносини. Ми дружньо до друг, ну, до один до одного відносимося. Вона їздить до нас. Розказала коротко. Вікуся у нас буває часто, так як я зараз, ну, у мене такої роботи основної мається на увазі немає. Те, що у нас є підробіток, ми робимо це вдома, і ми можемо це робити із Вікусею. Вона взагалі-то ходить в садочок, але так як вона часто хворіє, зараз вона вдома. А зараз, тим паче, вже літо, то вона на літніх канікулах. Ну, не знаю, чи зовсім на літніх канікулах, ми зараз їй шукаємо логопеда. От. Хочемо, щоб вона пішла займатися, не знаю, чи це буде в літній час, чи вже на осінь. От. Ну, якщо буде все добре, то на осінь вона вже теж піде в садочок, а літо ще відпочине. Так що отакі от справи. Ну, ви знаєте, коли вона от ходила в садочок і була більше вдома, от, ми її там на вихідні то брали там на два-три дня і виво-, або вивозила, або Леся приїжджала по неї. Вона у нас як ото, ця, вона в нас як ото жабка-мандрівниця, <laughs> ця Вікуська. Так що отакі, отакі от справи. Тепер, я думаю, всі подивляться це відео і будуть знати, хто, хто така Вікуська нам, наша лапуся. Добре, що вона в нас залишилася після мого братика. От. Вікуська така, на нього дуже схожа і по характеру, і зовні. От. Зараз йдемо на кухню, щось приготуємо смачненьке, а далі будемо дивитися, що робити. Сьогодні неділя, то ми нічого такого не робимо. Йдемо на кухню. Я вже на кухні. Мама моя <laughs> мене розважає.
Добрий день.
Так, що ми будемо сьогодні готувати? Нам для цього буде потрібно фарш, зелена цибулька, небагато її. Я підсмажила цибульку, просто ріпчату, паприка солодка, перець, борошно. А як воно називається? <laughs> Я ще не знаю. Навіть не знаю, як його назвати. Бо я вигадую це все сама. Так, ну, поки буду монтувати відео, обов'язково придумаю назву і <laughs> напишу. Так, ну що, приступаємо. Беремо наш фарш. Я вже цибульку підсмажила на невеликій кількості олійки. Мені воно так смачніше. Так, це сюди. Так, тепер ем, додаємо сюди паприку. Тільки ж, дівчатка, солодку, солодку, хлопці. Бо щас... Так. Сіль за смаком. Я вчора як написала, то там Тоже люди написали, що не дружать зараз з сіллю. <laughs> Вона дійсно зараз же ж інша. Так, я перчик кидаю, отой чесниковий. Мені він так сподобався.
Зато я хазяйка солити, в мене є сіль. Ще отам.
У неї ще є Артем сіль. Як вона солить, то те хоч добре, ну як, там вже понімаєш, розумієш, як воно, що воно, да.
Консервація всі, гірки, помідори.
А цю вкидаєш і не розумієш, що воно. Так, ріжемо зелену цибульку мілесенько. Так, сюди додали ту цибульку, додаємо сюди борошно. Ви бачите, які, яку я ложечку кидаю, таку повненьку. Так, у мами такі ложки, це ще з тих часів, такі глибокі. Так, все добре перемішуємо, можна ложечкою, можна руками. Ось такий фарш у нас вийшов. Ви як його змішали, візьміть його відбийте. Я прямо в мисочки відбивала, можете, як вам зручно, але треба його відбити, щоб він тримався добре кучки. Так, тепер беремо такими невеличкими порціями і так от тонесенько, отак от розкачуємо. Я кажу, мама, ну як назвати? Вона каже, назви пальчики із фаршу. Ну, значить, так і назвемо. Багато таких е, страв, які е, <laughs> що ми попридумували самі. І давним-давно. Поки, поки не було каналу, не, не потрібна була ніяка назва. Так. І так розку-, розкатуємо так малесенькі такі, ось так. І виложуємо на дощечку, а потім будемо з вами смажити. Сьогодні була на базарі, така сьогодні спека була, жах. Даже, е, навіть у цьому тіньку, де я там продаю, все, все одно дуже, вже і сьогодні було вже і там спекотно. Їхала, думаю, буде, напевно, дощ. Подивилася, показувало, що дощик буде вечором, але пішов в обід. От такі справи. Так що, ш-, як ото, шланги сьогодні відміняються. Отак. Ось так вони в мене смажаться. Я їх вже перевертаю. Покажу вам вже, як приготуються. Їх смажити на невеликому вогні.
Ось така, дівчата, хлопці, в нас вийшла смакота. Вони дуже смачні, соковиті. Зараз я вам покажу, щоб ви бачили. Гляньте. Дуже смачно. Так що, якщо вам сподобався наш рецепт, готуйте і смакуйте. Зараз я ще приготую, покажу вам сирники з кабачком і будемо йти збирати полуницю. Беремо наш кабачок, натираємо на мілкій тертушці. Я трішки там почистила, де мені не сподобалося. То я купляла, готувала. Шматочок у мене залишився для млинців. Зараз ще одне. І ще одні зробимо сирнички. Вони нам дуже подобаються. Як починається сезон кабачків, то ми робимо. Не те, що кожного дня, але вже й лайма плаче, але кажу, красавиця, підожди. Зараз уже приготуємо. Підемо соберемо полуницю, а потім тебе відпустимо, щоб уже ганяти. У нас вже вияснилося, на вулиці гарна погодка. Солили. Отак от пережмакали. Хай воно хвилин п'ять постоїть в нас. Ми його одіжмемо і покажу, що будемо робити далі. Так, постояло, віджали лишні, лишній сок. Так, додали пачечку сиру кисломолочного. Додаємо сюди яйце. Так. Я завжди трошечки додаю ложечку столову майонезу. Мені так подобається. Так. І додаємо борошно. А ні, ще зараз кинемо трішечки перчику. Це все за смаком. Сіль теж за смаком. Так. Так, отак от перемішали ми його. Тісто до, доволі таке рідке, але не хвилюйтеся. Ні, ну можете більше кидати борошна. Я не кидаю борошна, я потім формірую так от. Зараз покажу як. Ложечку. Сюди. Так. Не хочеться забивати, ото, знаєте, того борошна.
Так, і тим часом ставимо заразом і сковорідочку, щоб вона у нас грілася. Ось такий м'ягенький сирничок у нас виходить. І ложимо на розігріту сковорідочку. Можете робити кругленькі, можете робити квадратненькі. Це все за смаком, як вам подобається більше, так і робите. Покажу, як уже посмажу. Вони добре і смажаться. Смажити на невеликому вогні. Дивіться, дівчата і хлопці, їх із порції виходить вісім штучок. Гляньте, смачно, швидко. На сніданок, я думаю, саме то. Зараз я вам покажу їх. Не буду вже брати. Гляньте. Дуже смачні, м'ягесенькі. Це дуже смачно. Так що готуйте і смакуйте. А я пішла із мамою собирати полуницю. Ми вже з мамою прийшли, <laughs> а точніше, напевно, приповзли. Ну нічого. Як ото, хвіст треба держати пістолетом, того що здаватися не можна. Треба і на позитиві, і думати позитивно, і все, щоб було на позитиві. Бо якщо будемо тільки щось де, де десь підшатнемося, то все. Дивіться, яке в нас небо. Ви бачите? Хмариться. Не знаю, чи буде дощ чи ні, але так ми з мамою були на огороді, як собирали. То ви знаєте, такий вітерець був, це, а потім так притихло, так тихесенько. Я відпустила лайму, вона вже польотала. Сьогодні по квітам не бігала, лежала там біля мене. Я мила посуд на вулиці, то вона біля мене вилежувала. От, от такі справи. Вже он гримить. Мама каже, дивись, яке заходить. Да, гримить вже, так що ще може і бути знову дощик. Але ми раді, слава Богу, хоч у ті шланги я не буду тягати. Хоч цей, воно, що ще на вулиці, ну як, сьогодні неділя, я б сьогодні вже й не косила. У мене ж електрогазонокосілка. Завтра покошу. Як, як би там не було, завтра будемо працювати. З утра на базар, швиденько, ой, щось у нас спродаємося.
Як я кажу, не приїдемо, прилетимо додому, бо я <laughs> на велосипеді дійсно лечу, поки перебіжу через той навісний міст. Ви уявляєте, оце утром з цими сумками піднімаюсь на цей міст. Е, відтіля з'їжджаю, так притримую велосипед і себе. Ну, в общем, <laughs> якби мене хто бачив, ну, та люди бачать, звісно, хтось, <laughs> то я думаю, що, думаю, то це, оце жінки. <laughs> Це тільки ми так можемо. От, ну, нічого. Ем, що хотіла ще сказати, щось, ну, ну, все, значить, пішла думка, значить, не потрібно нічого казати. Вікуся ж днем дзвонила, казала, що вечором зателефонували знову. Ну, не знаю, зараз це і спробуємо, що вона там нам розкаже, що в неї там іще за цілий день.
А якщо не лягла ще спати?
Ага, як не лягла спати, бо сьогодні її знову, вона ж така на е, емоціях, що це ж з дітками, і що додому потрапила, все. І не лягає спати <laughs> днем. А потім же ж, звісно, рано набігається, вже потім хочеться і спадки, і вона падає і відпочиває. Так, ну на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Бачу, на мене підписалося багато нових людей. Всіх рада вітати у себе на каналі. Сподіваюся, вам все сподобається, і ви залишитесь зі мною. І будемо ми з вами ще довго. Головне нам миру і здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
До побачення.
Мама каже вам до побачення.
До побачення.
Сьогодні. <laughs>
Да.